Мене звати Микола Григорчак, я засновник даного каналу, приватний підприємець, фінансовий консультант та ключовий спікер із 9-річним досвідом, яким ми кожного вечора тут ділимося з нашими гостями. Я бачу, сьогодні в нашому етері є багато людей, які присутні не вперше. Ви вже достатньо не один раз почули нашу конференцію. Для людей, які будуть сьогодні вперше нас чути, презентація буде в основному і орієнтована. Ми маємо ціль поділитися з вами сьогодні можливостями, які будь-якій людині в Україні чи за кордоном, українцям головне, дають можливість піднімати рівень фінансового становища на не гірше, ніж у Європі. Владнати фінансові проблеми, вийти на рівень постійної фінансової подушки і почати заробляти прямо від зараз. Справа, яку ми розвиваємо, крутиться довкола таких ідей. І ось протягом наступних 20-25 хвилин орієнтовно ми поговоримо про ці можливості. Ваше завдання ретельно проаналізувати, вислухати, а потім уточнити, що не зрозуміло. Якщо ви хочете винести звідси якусь користь, ми від себе її гарантуємо. Я особисто даною справою займаюся справді 9-й рік свого життя. Сотні наших колег по Україні з нуля, нічим не ризикуючи, використовуючи готовісіньку систему, вийшли на доходи в сотні тисяч на місяць. Тисячі людей, десятки і сотні тисяч українців сьогодні влаштували собі надійну фінансову подушку на ціле життя завдяки цій темі. І ви теж це можете. В цьому просто дуже важливо розібратися. Без стереотипів, без хайпу, без якихось дурниць, без інстинктів, а сісти і розібратися. Холодний розум, факти покажуть вам, чому нарешті вже ви натрапили на можливість, яка дійсно може все змінити. Я відповідаю за свої слова і буду з готовими поспілкуватися, відстоювати цю позицію. Ви ж буквально через таку презентацію, можливо, після неї якусь одну-дві особисті розмови для себе повністю у всьому зможете пересвідчитися. Головне, зробіть це. А далі будете приймати собі рішення, ми не заставляємо нікого бути тут. Не всім тут бути. Так ось, отже, як працює наша справа? Поділимо нашу розмову сьогодні на дві частини. Перших хвилин приблизно 12-15 про фінансове планування поспілкуємося. Власне, як створити цю фінансову подушку і чому це робити дуже необхідно. Друга частина, ще хвилин 15, буде про те, як заробляти вже і зараз, знаючи цю інформацію. Тож послухайте до кінця. Ми починаємо. Отже, які причини подумати про своє фінансове майбутнє сьогодні торкається кожної людини? Дивіться, наше життя з вами з фінансової точки зору, по суті, складається з трьох основних періодів. Від народження і приблизно до років 17-20 ми були в періоді навчання. Уже від 20 приблизно до років десь до 60+ ми в другому періоді, найактивнішому, де заробляємо гроші, створюємо кар'єру, сім'ю, працюємо. І коли-небудь прийде третій період, про який нас не вчили думати. На жаль, період, де по віку і стану здоров'я ти точно не зможеш заробляти грошей. І ти точно не захочеш жити гірше. Але давайте про це.
Як хотілося б жити після того, як відпашеш років 40 і вже працювати більше не можеш? В розвинених країнах світу люди йдуть на заслужений відпочинок, і стиль їхнього життя повністю відповідає цьому терміну. В Україні люди виживають в старості. Всі, ну більшість, 93% пенсіонерів, статистика офіційна, на пенсіях менше 3 тисяч гривень. Це копійки, які не дозволяють просто добре жити, тому це пропорційно терміну виживати. Я так беру на себе говорити, десь, напевно, ви мене розумієте. Чому з цими людьми так трапилося, навіть з тими, хто по 40 років стажу собі заробив? І чому ця проблема торкається кожного із вас, хоч ви про це й не думаєте? Дивіться, коли ми були дітьми, нас забезпечували батьки. Своїх грошей не було, але вони потрібні були для комфортного життя, в кожному періоді потрібні. Тут за це відповідали мама з татом. У другому періоді ти вже сам відповідальний, нарощуєш свої фінансові можливості. Але от найбільша проблема, про яку нас не вчили думати, в житті настане момент, коли ти знову, як і в дитинстві, не зможеш впливати на своє фінансове становище, тому що коли-небудь ти точно перестанеш працювати. Жити далі будеш, а от по здоров'ю, по віку вже заробляти не зможеш. І нас не вчили до цього підготуватися. Нам брехали, плати податки, офіційно працюй, стаж заробиш, буде пенсія. До чого це привело? Люди виживають, тому що вона мізерна, та пенсія. А альтернатив ніхто ніяких не запропонував. Ось і більшість виявилися кинутими на призволяще. Чим ми не інакші? Та тим, що ми живемо такий самий сценарій. Працюємо від години до години, від місяця до місяця і не думаємо про те, як буде потім, правда? Хто з вас задумався про такі справи коли-небудь? Хтось з вас, можливо, зараз на грані вже відключиться від цього етеру, бо якось не так ви очікували тут сьогодні поспілкуватися. Це важлива тема. Слухайте, чому в Європі і в Штатах люди, які так само працювати перестають, далі живуть прекрасне життя? Не падає рівень. Чому в них є досталь грошей, щоб подорожувати світом, харчуватися в ресторанах, мати зуби, як казала сьогодні Людмила, гарно виглядати і так далі? Чому вони справді відпочивають, а ми виживаємо? Відповідаю. Державна пенсія всюди, в розвинених країнах будь-яких, це приблизно 20% від зарплати, до якої ти звик. В 5-6 разів менше від зарплати. Але парадокс, в Європі цього не скажеш по людях, ні? Тому що в Європі і в Штатах давним-давно ніхто на державу не розраховує. Люди по-іншому до цього підійшли. Це тільки в пострадянських країнах люди не думають про потім, держава, колись була партія, вони ще від цього не відійшли. Хтось за них має подумати. А не розуміють, що давно ніхто не думає. Треба переключатися і самому над цим працювати. В Європі дуже відома трьохрівнева пенсійна система. Є те, що дає держава, це теж копійки. Тому і там є бідні люди, які за життя ні про це не думали. Є трошки грошей, які тобі роботодавець накопичив, і основне – це те, що ти сам собі відкладав ціле життя. Ось вихід з ситуації, який торкається і нас. 60 буде кожному, ти точно не зможеш працювати, і гарантовано ти будеш мати за що жити, якщо ти сам над цим попрацюєш завчасно. Накопичити найпростіший для цього спосіб. Бізнес не кожен може зробити.
Нерухомості накупити, здавати може не кожен, а 10-15% від зарплати відкласти може кожен. Отак в Європі люди й працюють. В нас це такий самий єдиний для всіх доступний вихід із ситуації. Більше того, з 2000-х років у нас працюють компанії, які спеціалізуються на такому безпечному накопиченні. Це ж серйозне питання, правда? Де 30 років гроші тримати, щоб їх ніхто не вкрав, якщо ти вже і відкладаєш. Компанії страхування життя для цього створені. Це організації, яким по 100 плюс років. Австрійські, американські, словенські у нас працюють, лідери світового ринку. Пережили вже все найстрашніші і війни, і зміни уряду, і валют, і кризи, все, що хочеш. Вони дуже безпечні. Правильно створені, з ними нічого не може статися. Ну, так дуже по-простому, а далі будемо розбиратися. І в Україні, Вікіпедія, до речі, підтверджує, що в світі, бачите, дійсно виплати за довгостроковими договорами такими – це основа доходу в старості. Факт. В нас це працює так само, і через років 60 це той же буде рівнем норми, всі це будуть мати. Зараз воно народжується, як в Німеччині 80 років тому. В чому ж ідея? Є компанії, надійно все, окей, що далі? Далі треба навчитися хоча б 10% від зарплати відкладати. Це може кожен. Наприклад, 68 гривень в день. В рік 25 тисяч, по чуть-чуть, набігло, навіть не відчув. А за років 30 це 750 тисяч гривень. Однак роки пройдуть, і більшість ні з чим лишаються, а можна тако по чуть-чуть грамотно назбирати. А зверху прибуток капне, тому що компанія інвестує грамотно гроші клієнта, при середніх відсотках це десь в 3 рази більше за ці роки, і в тебе приватна пенсія 3 мільйони гривень. Все, ти цивілізований європейський пенсіонер. Купив собі за ті гроші квартиру, здаєш в оренду, і тобі кожного місяця капає 25-30 тисяч приватної пенсії до кінця віку. Все, буде за що поїхати за кордон і мати зуби, <laughs> як Люда каже. Ось і все, ось простий план. Розібратися просто треба в тому, що це дійсно надійно. Поки накопичуєш, компанії страхують. Це теж важлива складова, бо все, що хоч, може трапитися по житті, правда? Хвороби, інвалідність чи навіть смерть. Це ж, очевидно, несе якісь фінансові наслідки. Які? Ну, борги, проблеми, кредити, які падають на дітей, на батьків, які залишилися, на близьких, які шукають, як тебе врятувати, тому що немає ніякої культури про це завчасно попіклуватися. В Європі нема таке, щоб вдова їхала на заробітки в іншу країну, чи хтось брав кредит на лікування. Там це на страхових. У нас так само це працює. Поки ти відкладаєш, працює страхування. Клієнт помер, не дай Бог, 750 тисяч отримала сім'я. Помер раптово, це потрійна сума. Став повністю непрацездатним, така сама сума виплачується. В лікарню попав, опіки, травми, операції, хвороби якісь, це все покривається. Ви коли укладаєте договір, ви з усіх можливих пунктиків страхування, з умов, вибираєте, від чого саме ви будете застраховані. І це працює. Не дай Бог, щось десь сталося, компанія виплачується, контролюється законодавством, Нацбанком, міжнародними аудиторами. Це нема таке, щоб десь не заплатили. Все чітко, чітко, як годинник працює. Компанії купа років, вони тримають репутацію, тут усе окей. Якщо десь хтось буде говорити, ой, та де, та це я вже таке чув, це не працює, не виплачують, це все служки, і ніхто ніколи вам не покаже випадок реальний, підтверджений документами, фактами, що десь комусь щось не заплатили. А випадків, де компанії ці виконують свої зобов'язання, 100-500. Я дев'ятий рік цим займаюся, вся сім'я і я, ми клієнти таких компаній. Я легко думаючим, чуючим можу показати, чому це дійсно працює. Розберіться, справа ваша.
Власне, в кого до цього етапу є запитання, ви зможете їх поставити в кінці етеру. Я з радістю на все відповім. Обов'язково так і зробіть. Щоб ви побачили, що це дійсно так, а потім собі вирішуйте, що з цим робити. Тепер, дивіться, <clears throat> в Європі і в Штатах понад 200 років реально такими програмами користуються майже усі люди, понад 90% людей. В Україні тільки 2% населення клієнти. Тільки 20, вже трошки більше років ці компанії у нас працюють. В нас нема культури, нема поки що культури масово, нема прикладів пенсіонерів, які накопичували все життя на старість. Нема прикладів людей, які розкажуть, що я полікувався, уже, до речі, є дуже багато, але надто мало все-таки, хто полікувався за страховку, кому страховка покрила важкі операції і так далі. Зараз цей хлопчик Микита, який збирає з мамою, в нього рідкісна хвороба з м'язами, атрофія. Потім там маса діток, маса дорослих людей попри війну продовжують в соцмережах робити збори. Це нормально? Абсолютно ні, в Європі такого немає. Там не збирають гроші в інтернетах на карточки. Є неблагополучні сім'ї, є волонтерські організації, вони дуже ефективні, тому що одиницям людей, в яких чорна біда, дійсно треба допомога. А в нас кожному, у нас організацій не вистачає людям допомогти. Цього не буде, коли ми приймемо культуру страхувати своє життя. Робити так, щоб проблеми, які от появляються, не на близьких падали, не на інтернети, не на соцмережі, а на страхових. Ти завчасно платиш невеличку копійку за фінансову впевненість в завтрашньому дні. Це нормально, це весь світ так робить, а ми поки що цього не розуміємо, бо не маємо таких прикладів. Мама з татом, баба з дідом не казали так робити. А в Європі кажуть, дитина народжується в сім'ї, де всі так роблять, їй це передають як культуру. І в нас так буде. Просто це питання треба просочити на ринок України. Воно просочується, працює, розвивається просто на етапі розвитку. І ви можете взяти в цьому участь, не останню, і мати звідси великий результат, допомагаючи реально людям краще жити. Показую, як можна тут заробляти. Ви зараз на презентації страхового посередника. Ми не страхова компанія. Наші сім'ї – клієнти різних компаній, і ми співпрацюємо з 5 топовими компаніями ринку, які допомагають людям ці питання вирішувати. Наше завдання – допомогти людям дізнатися про ці компанії. Ми інформуємо населення в форматі, який ви зараз бачите, далі допомагаємо в гарантіях розібратися, в надійності, і ніхто нікого не заставляє. Так уже просто стається, що люди, думаючи, очевидно, приходять далі до рішення стати клієнтом, бо одні за, жодних проти, жодних мінусів в цьому немає. Одні плюси. От людина з нашою допомогою вибирає собі страхову компанію, зрівнюємо умови, де прикольніше, де вигідніше виглядає. Через заповнення спеціальних документів, все офіційно, відкривається рахуночок клієнту, він оплачує собі в страхову напряму кошти, отримує від страхової компанії договір страховий поліс, а нам, посереднику, страхова платить комісійні за кожного приведеного клієнта. Ми реклама для страхових компаній, і вони цю рекламу оплачують. Ми найефективніша реклама. Ми не білборд, не радіо 15 секунд, там, не телебачення. Ми тет на тет людям грамотно пояснюємо, як це працює, чому безпечно. За це гарно і платять.
Як ви маєте взяти в цьому участь? На старті вашим завданням в цій темі буде просто запрошувати людей на такі конференції, де в деталях професіонал кожного дня пояснює, як це працює. Ваші гості розбираються, стають клієнтами, ви заробляєте за це свої гроші. Де тих людей брати, як їх запрошувати, ми усьому навчимо. Нам це цікаво, бо коли я допоміг вам зробити результат, коли ви доєднуєтесь до моєї організації, ми разом робимо хороший оборот, то прибуток від цього обороту належить як і вам, так і моя частинка мені. Я допоміг, що вам зробити, отримую свій результат. Ваш успіх – наш успіх. Я зараз покажу, як це працює. Тому нам вигідно вас вчити, допомагати, супроводжувати. Ну, я особисто, наприклад, уже п'ятий рік тільки цим займаюся. Більше нічого не роблю, це приносить гарні доходи, це стиль мого життя, реально мій бізнес, який я серйозно розвиваю. І мені цікаво будь-кого запускати. Я вмію це робити, я готовий допомогти успішно стартувати здібним учням. І далі, відповідно, для вас гарантований результат, як і для всіх, хто скористався цією темою. Що потрібно для того, щоб почати? Перше, ви, очевидно, самі маєте бути клієнтом якоїсь із компаній. Треба самому розуміти цінність цього продукту. Якщо у тебе цінності немає, ти нікого не включиш. Це буде впарювання, нав'язування, і це дуже швидко закінчиться. Залишить тільки поганий післясмак. Тому сюди дорога тільки тим, хто дійсно розібрався, що це безпечно, надійно, перед тим зрозумів, що це хороша ідея, поступив правильно, вивчивши тему, бачить, блін, точно працює, точно надійно, так роблю точно собі, а далі що би й іншим не запропонувати. А ми навчимо як, і понеслося. Це перетворюється в серйозну справу, і зараз побачимо, що вона дає. Отже, коли ви сам клієнтом стали, чи сама, наступний крок – навчання. Раз у місяць ми проводимо спеціальний семінар, де в деталях покажемо, як себе тут реалізувати. Всі мікронюанси. Ви отримуєте величезну порцію знань, серйозних знань. В універах, в школах не навчають заробляти гроші і формувати успішне майбутнє наскільки вчимо ми. Там це нікому не цікаво. Та система, вона придумана, щоб виховати робітників, якими легко буде керувати. Ми ж проявляємо людський потенціал і показуємо великі можливості. Нам цікаво, щоб ви беззупинно розвивалися, робили шалені обороти, заробляли, бо це і наш результат, я вже казав. Тому даємо серйозний підхід, який вивів сотні наших партнерів на доходи в сотні тисяч гривень. Більше 10 людей зробив за останні 15 років доларовими мільйонерами з нуля, от після такої презентації. Як це можливо, зараз і вам покажу в двох словах. Дивіться, у нас є кар'єра, якою ви з допомогою наставника, зацікавленому в ваших результатах, починаєте рухатися з перших днів. Кар'єра у нас в рівнях. Перший рівень, другий, третій і так до 16-го. 16 рівнів існує. На старті, на першому рівні, яким ви являєтеся одразу, щойно відвідали навчання, страхові платять вам 18% за кожного клієнта. Ну, банально, завдяки вашій рекомендації на цей етер після вашого навчання завітало 5-10 ваших друзів. Ми навчимо, як їх правильно запросити, щоб не зіпсувати враження, не відштовхнути. Ви, головне, самі не спішіть пробувати. І от вони послухали, і хтось із них по статистиці до кінця тижня стане першим вашим клієнтом. Так у всіх відбувається. Нехай на мінімальних 25 тисяч гривень таких ходових. То страхова вам за цього клієнта заплатить 4,5 тисячі гривень виходить. Це 18%.
Далі буде більше. Коли ви на 50 тисяч гривень зробите клієнтів, система вас виводить на другий рівень. Там відсоток уже 24. А це за таких самих клієнтів дохід в 6 тисяч гривень. Коли станете третім рівнем, після обороту в 350 тисяч, ви стаєте заробляти 35%. Це майже 9 тисяч гривень за такого самого клієнта. І з кожним наступним рівнем компанія платить вам все більше відсотків. Ви стаєте все компетентнішим, все незалежнішим від структурних наставників, отже, все більше грошей стає належати вам. Це перший спосіб, як заробляти. У вільний від роботи час ви зараз стаєте замість звичних пролистувань соцмереж, скролінгу і тупого вбивання часу, стаєте займатися цією темою. І вона через місяць-два стає вам приносити ще одну зарплату, ну, пропорційно вашим звичним доходам. До півроку ви реально третій рівень, ви по дорозі заробили непоганих комісійних, ну, рахуйте, від 350 тисяч гривень обороту, який треба для третього рівня, 24 і 18, середній відсоток хай там 20% ви заробили, це у нас скільки? Біля 70 тисяч гривень ви заробили, плюс за цей час. Зробили ви це за 3 місяці, знаєш, за 3 місяці, за півроку, справа ваша. Чим, якщо від 1,5 до 3 годин на день приділяти цій темі, ви до 5 місяців спокійно третій рівень. Далі, ви, отримавши усі набуті знання, можете почати розширюватися. Ви можете спокійно продовжити надалі особисто залучати клієнтів, а можете, як і будь-який успішний підприємець, для того, щоб розширити свої результати, створити організацію людей, яка буде цим займатися разом з вами. Зверніть увагу, всі успішні бізнесмени – це керівники великих команд, структур, АТБ, більше 1300 магазинів, десятки тисяч співробітників, які мають робочі місця, зарплату, працюють, продають людям товар, платяться великі податки і власники заробляють багато грошей. Магазин Оленка у вашому дворі, де власник сам сидить і продає, чи власниця, ну чи може має там одну працівницю найману, заробляє в разів 600-700 менше, так? Там коби до 100 тисяч гривень заробляв. Власники АТБ заробляють по офіційних даних більше 200 мільйонів в місяць. Є різниця? Є. Великі гроші і пасивний дохід заробляють люди, які створюють системи. В нашій компанії ви можете з нашою допомогою, навчаннями створити свою організацію, свою систему, яка буде давати вам пасивний дохід. Тут це можна зробити. Ціллю, насправді, стратегічною для великих доходів стоїть не продавати страхові поліси. Цьому треба швиденько навчитися для того, щоб інших навчити. І далі, коли ти навіть серед тих самих своїх клієнтів показуєш людям, дивись, ти розібрався, молодець, зрозумів, респект, користуйся, паралельно ти на цьому теж можеш заробляти. Дивись, в тебе, в твоєму оточенні такі самі люди, в яких не буде пенсії, в яких нема соціального захисту, їм також це треба. Давай до нас на семінар, подивишся, як це правильно робити, сподобається, підключайся. І ви, припустимо, по дорозі до третього рівня знайшли хоча б четверо людей, які вирішили разом з вами цим зайнятися. Чо ні? Так реально, друзів, знайомих хтось підключить, чо не я, подумають вони. І вони з вами в команді. Нехай у вас двоє людей другі рівні і двоє перші рівні. Що така команда може зробити, наприклад, за місяць, і хто скільки за це заробить? Припустимо, ваші двієчки на двох в місяць оформили клієнтів на 100 тисяч гривень.
Страховій компанії, яка різниця? Ви самі привели клієнтів на 100 тисяч гривень? Чи це зробили якісь там ваші партнери? Вона за це платить одні й ті самі гроші. Ось у вас на третьому рівні відсоток 35, ваша команда на 100 тисяч гривень зробила клієнтів, страхова за цю роботу платить ваших 35%. Просто так, як не ви самі зробили цю роботу, а це зробили ваші люди, ці 35% будуть ділитися між вами і ними. Як у вас на роботі. Вам ваш шеф зробив ваше робоче місце, ви йому за місяць приносите якийсь оборот, він з цього обороту частинку вам, 15 тисяч 20 зарплати, решту собі, 30, 40, 50, як коли. Поділиться все, так і тут. І без деребану, а ось через прописану систему. Є 35% доходу, 35 тисяч гривень, так, в даному випадку, з яких 24 тисячі заробляють ваші другі рівні, на двох, там вже хто скільки неважливо, в них 24%. А залишок 11 тисяч гривень належить вам. Все справедливо. Коли ви самі на 100 тисяч робите клієнтів, всі ці гроші ваші. Коли команда поділилася, ви їм допомагаєте, супроводжуєте, тому справедливо ваша доля за цю роботу. Коли двієчки стануть третіми рівнями, вони почнуть теж заробляти 35%. А ви за рахунок роботи ваших людей завжди підростаєте в кар'єрі. І тому, коли вони стануть третіми, ви вже будете четвертим рівнем. У вас відсоток вже буде більший, біля 40 і так далі. Перші рівні ваші теж на 100 тисяч гривень роблять клієнтів, з ними у вас різничка 17%, якщо поділити залишку, то це 17 тисяч гривень. І так ви за місяць часу, за одну тільки допомогу своїм командам, самі ж нікого не оформили, заробляєте собі 28 тисяч гривень. Прикольно? Ну, чистими десь біля 24. Ми платимо податки, це повністю офіційний процес, і тому ви чесно маєте непогану копійку, яка, ну, напевно, для когось буде вже більшою, ніж зарплата на роботі. Причому на роботі ви працюєте по 7-8 годин, так, від ранку до після обіду, працюєте по 20, 18 і більше або менше днів на місяць, а цим ви будете займатися, ну, 28 тисяч вам впало, ви цим хлопцям, дівчатам допомогли оформити тих клієнтів 8, це означає, ви <clears throat> через такі презентації пропустили десь біля 50 людей, біля 50-40. То це треба було отако їм підказати, як покликати, іноді з їхніми людьми поспілкуватися. Ну, ви від сили, тако, якщо зібрати до купочки, по 2 годинки, десь годинку, десь 3 годинки, десь і 4, попрацювали на місяць, може днів 10, може 15. Розумієте? Чим більше активності, тим більше буде результат. В бізнесі як? Коли ти не на роботі. В тебе немає обмежень. Ти чим активніший, чим ти більше на себе береш, тим більше будуть результати. Обмежень немає. Це те саме. Це твоя справа. І чим більшою ставатимуть ваші команди, тим більше буде дохід. В цьому фішка. Чим більше магазинів, тим більше оборот і дохід. Твої магазини в цій темі не фізичні магазини, які треба інвестувати гроші, ризикувати, а люди. Ти нічим не ризикуєш. Ти знайшов людину, яка зрозуміла, що це хороша ідея, стала клієнтом, підключаєш її паралельно в команду, вона хоче більше заробляти, розвиватися. Ми даємо такі умови. У нас є всі для цього інструменти. Класна система навчань, безкоштовна. Лідери, керівники, найуспішніші консультанти передають тобі свої знання, бо твій результат, їх результат, конкуренції немає.
Ти ростеш за рахунок цього, твоя команда росте, всі щасливі. Класнюча система, яка не має аналогів. Багаторівневий маркетинг це називається. Спосіб продажі продукту через побудову команди партнерів. Задача кінцева – виховати серед своїх оцих підлеглих, якщо хочете, самостійних керівників, які свої команди будуть створювати. І далі цьому процесу немає краю. Вони навчать цьому своїх людей, а ті своїх, а ті своїх. І так сьогодні з тих 200 людей, з яких наша компанія почалася в 2009 році, двоє людей її заснували взагалі, решту були однодумцями, які почали. Сьогодні нас більше 3000 активних консультантів. Більше того, коли ви доростете до 8 рівня по кар'єрі, ви ще стаєте офіційним співвласником нашої компанії, брокера. Це ми єдині, хто, коли в 2009 році засновувались, вигадали фішку таку наші співвласники, засновники, вірніше. Зараз у нас 73 співвласники, а двоє людей придумали компанію. І всіх рівні права. Юридично всі володіють компанією однаково, і чистий прибуток бізнесу не належить одній людині, як у вас на роботі, наприклад, шефові, так? А ділиться порівну згідно обороту, кожному співвласнику згідно обороту його команди. Середній дохід серед цих людей 1300 плюс в місяць. Від 200 тисяч гривень співвласники заробляють при найгірших результатах до 1 500 000, 1 700 000. У нас, я казав, більше 10 мільйонери доларів, і це люди, які стабільні доходи від 900 до 1 100 000, 1 200 000 у місяць коливаються, навіть в умовах війни. Тут можна добитися такого результату з нуля, нічим не ризикуючи, працюючи з надійними компаніями, просуваючи класні ідеї, навчаючись у професіоналів, маючи готову систему, де не треба імпровізувати, тобі дають готове, на, просто вчися і роби. Поряд постійно професіонал, який тебе супроводжує, підказує тобі в усьому, веде тебе. Це все для вашого використання доступне 24/7. Така у нас система. І ми раді її передавати далі і все більшій кількості людей, ну, з причини, про які ви почули. У мене все. Панове, далі важливо, щоб ви для себе в цьому розібралися. По завершенню цього етеру обов'язково не відмовляйтеся, якщо ми запропонуємо вам якісь деталі, і обов'язково поділіться запитаннями, уточненнями, хвилюваннями, що найважливіше, які у вас залишилися чи виникли. Щоб ви швидесенько по гарячих слідах від нас, завдяки фактам для себе пересвідчилися, що це дійсно правда, а тоді робіть якісь висновки і приймайте рішення. А вони, повірте, будуть бути з нами, бо це дійсно все так, як звучить. Ви погодьтеся, класна ідея, якщо дійсно так. Ну, а воно так, перевірте. У мене все.